Про виклики у захисті інформаційного простору та розробку спільних механізмів для протидії впливу держави-агресора в медіасфері говорили представники державних і місцевих органів влади, науковці, працівники національно-культурних товариств, експерти у сфері медіа і етнополітики, а також представники Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Обговорили, зокрема, регулювання соцмереж, які активно використовує ворог у війні проти України.
Медіа, інформація, вони можуть бути як бронею, так і, і зброєю. І дезінформація, фейки, намагання посіяти розбрат – це ті інструменти, якими ворог дуже, дуже вправно користується. Але, власне, всі ми, і, і медіа, і національні спільноти, і е, наука, культура, ми всі е, граємо в одній команді.
У Чернівецькій області проживають представники майже вісімдесяти національностей. двадцять три відсотки друкованих медіа Чернівецької області виходять мовами національних спільнот. А в ефірі місцевих телеканалів транслюються програми румунською. Однією з проблем, яку озвучили на конференції, є потреба в ефективних та дієвих механізмах підтримки медіа національних спільнот.
Медіа можуть, мають, і я впевнений, що достатньо ефективно на сьогодні використовують іншу роль – бути запобіжником, сприяти культурному розмаїттю, об'єднувати і, скажімо так, протидіяти тим дезінформаційним впливам, деструктивним впливам, які вчиняє Росія через інші джерела. Тобто медіа можуть і мають бути в умовах війни, в тому числі, звісно, серед іншого, запобіжником і захистом України, українців, національних спільнот, сприяючи міжкультурному діалогу, сприяючи культурному розмаїттю і забезпечуючи ті, в тому числі, гарантії, які є і передбачено для національних спільнот.
Загалом у конференції взяли участь більш ніж вісімдесят експертів та представників різних організацій, у тому числі понад тридцять суб'єктів у сфері медіа. За підсумками заходу буде підготовлено збірник доповідей, який стане ще одним кроком до формування ефективної інформаційної стратегії протидії ворожим наративам. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.